Дамба – остання частина, де перекрили подачу води до Північно-Кримського каналу. Саме через нього до анексії півострова відбувалось постачання води в Крим. За легендою, місцеві тітушки намагаються захопити споруду, щоб поновити водопостачання. Після перестрілки групи спецпризначення знешкоджують провокаторів.
Друга частина – це навчань, практичні дії підрозділів поліції Національної гвардії в зв'язку з виникненням, якщо виникають ситуації, пов'язані з порушенням правопорядку, з появою провокаторів, які використовують в тому числі це гібридні загрози, які будуть використовуватись нашим ворогом. Загрози пов'язані з порушенням правопорядку, блокуванням комунікації, в тому числі захопленням об'єктів критичної інфраструктури.
На площі біля районної адміністрації відбувається масовий мітинг провокаторів, які палять автівки та шини.
Нам не закрыть рот! Мы будем отвечать действием!
Наступний етап навчань – відпрацювання сюжету захоплення адміністративної будівлі. На цій частині навчання був присутній президент України Володимир Зеленський. Після відпрацювання дій він поспілкувався з журналістами, сказав, що Україна готова до оборони в разі будь-яких проявів агресії.
Найголовніше, щоб ми були до усього готові. І саме це відпрацьовується. Готові до будь-яких кроків з будь-якої сторони, з будь-яких кордонів. Я думаю, що наші фахівці, наші команди, міністерства, наші військові а, на дуже серйозному рівні. І саме цей рівень вони сьогодні і продемонстрували.
Голова Нацполіції України Ігор Клименко каже, усі задіяні служби відпрацювали злагоджено.
Подякував місцевому населенню за вашу витримку. Я хочу сказати, що Каланчак – це один із перших населених пунктів, де ми проводимо такі тактико-спеціальні навчання. Разом з місцевим населенням, разом через розуміння, через переговори. І кожен громадянин України має розуміти, де б ми такі навчання не проводили, де б ми не несли службу, кожен громадянин має розуміти, що ми прийдемо на допомогу.
Був розгорнутий пункт управління, який зосереджував роботу всіх служб системи Міністерства внутрішніх справ. І мета навчань – це забезпечення безпеки людей – була досягнута. Основна задача, як сказав голова Національної поліції, це координація, взаємодія всіх служб, які будуть, мають діяти як єдиний кулак для забезпечення безпечного проживання населення.
Тетяна, жителька Каланчака, говорить, такі навчання потрібні.
Надо, чтобы были учения.
Потрібно, щоб були такі навчання. Як кажуть, попереджений означає озброєний. Навчання на території Генічеського району та ес ем те Каланчак тривали протягом трьох діб – з дев'ятого по дванадцяте лютого. У цей час служби системи Міністерства внутрішніх справ з різних регіонів України відпрацювали спільні дії в разі дестабілізації обстановки на умовних кордонах з тимчасово окупованими територіями. Усього участь у навчаннях взяли тисяча триста осіб особового складу.
Готові завжди, відпрацювали добре, так як в перший день було злагодження між різними підрозділами. На сьогоднішній день показові виступи показали це, що злагодження вже у нас є, нам вже проще працювати. Все добре.
Висвітлювали навчання понад півсотні засобів масової інформації українських та іноземних. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.